Ваше прізвище ім'я, ваше посвідчення 0588. Посвідчення, будь ласка. Так, дивимося. Е, добре. Бреждень Роман Володимирович, інспектор ЗАІ. дійсно до 2014 року, -го 12 го Добре, дивіться, яка ситуація. Ви зараз порушуєте пункт правил дорожнього руху, зупинка двох транспортних засобів, одним патрулем ДАІ. Тобто одним нарядом даї. Йдемо про те, що ви не маєте право зупиняти, якщо у вас є двоє. Е, ну, тобто, Поясню, коротко, у вас є двоє, ви маєте право зупинити один автомобіль. Один. Ви зупинили на даний момент два. Більше немає інспекторів ДАІ на навколо. Значить. Ви зараз, не знаю, викликайте скоріше слідчу оперативну групу, будемо питати, чого ви порушуєте закон. Також ви порушуєте 466 наказ, виданий МВС Україною у 2011 році. В наказі йдемо про те, що забороняється інспекторам ДІЗ зупиняти транспортні засоби без належної на то причини. 0559. Так, я впевнений, що цей автомобіль був, я це бачив. А можливо цей автомобіль, під водій зупиниться, запитати дорогу? Ні, цей водій не зупинився, запитати дорогу. Шановні, ви зараз порушуєте закон, викликайте слідчого оперативну групу, будемо складати на вас протоколи. Я на повному серйозі. Та, на вас протокол за те, що ви порушуєте закон. Ну поясні, ну поясніть, Що це таке? 466 наказ раз. Дві машини зупинили два. Та що ви дозволяєте собі, хлопці? Один автомобіль, другий автомобіль, група добре, а якщо б я почав... Чекайте, оцей автомобіль, що він зараз їде. Так, ви їдіть запитайте, чому інші ну, конечно? Ви в чомусь звинувачуєте мене? Так, я вас звинувачую в тому, що ви порушуєте так. закон. Ви то, смієтеся чи як? Ви порушуєте, порушуєте документи? Ви порушуєте віде? закон, шановні. Водії, ваші документи, будь ласка. Ваші приди, документи про Пучаров продіють. Ваше послужко підтримку. Придивіть, будь ласка. Комара Віталій Ігорба з 2015 року дійсно. Добре, і що ви хочете? Ваше послідчення виділяється. Ви мене зупиняли? Причина на Операція Операції Москвої, це номерний знак. Який номерний знак? Номерний знак в операцію. Зараз дзвонимо на гарячу лінію, да. питаємося, що це за це, що це за гарячу лінію. Чекайте, дайте я взагалі передзвоню, може ви тут незаконно знаходитесь. Просто з'їзди, зізнайте мене. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які зараз про відбуваються операції на території міста Львова? Я, звичайний, водій, якого зупинив інспектор ДАІ з порушенням правил дорожнього руху. Інспектор ДАІ зупинив два автомобіля. Мене і людину, яка вже поїхала. Тобто два інспектора ДАІ порушують законодавство. Вони зупиняють два автомобіля, двоє. Е... Ну, мені говорить, інспектор ДІ на даний момент про те, що в них зараз якась операція. Я хотів поцікавити, що це за операція. На даний момент яка? Ну, чекайте, багато. Зараз на конкрет... Ну, Мене зупинив інспектор дає, чекайте, я хочу уточнити, чи він говорить правду. Ну, Добре, я зрозумів до побачення. Я зрозумів, добре до да побачив. Ми ну, сказали, що операції як таких немає. Як я? Ну мені тільки що на гарячій лінії сказали, що е, операції не проходять зараз. Не, шо, не проходять. І що ми то, будемо зараз робити? Е, на гарячій лінії прапорчик не почув я. Не почули, так? Ну ви, що таке буває. Не може бути. Ну я вам говорю, мені тільки що сказав е, це, на це гарячій лінії. Було, ваші. Ви розумієте, що я не, це, я це, не буду проявляти документи, так, поки ви мені не назвете це, причину це, зупинки актуально причину зупинки. Не це не є причина це. зупинки. По-перше, ви мене не зупиняли, шановний. Не. Ні. Мене ваш товар зупинив, так що прошу, кличте його, ні, він говорить зі мною. Так, зараз я з вами спілкуюся. Це зі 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 не є причина зупинки. А что для вас где причин? Вы что, не разумеете? Где прекрасно А 11%. Ну, вже 11, бачите, тим більше. тем больше. Я на даний момент рухався нормально, без порушень правил дорожнього руху, був припевнутий ременем безпеки, Добре. проблем Добре. жодних Добре. не виникало. Добре, викликайте слідчого оперативного групу. Ні, я говорю, ось прошу, інспектор доїзд зупинив все один автомобіль. Добре, що два інспектора доїзду зупиняють ті автомобілі, які хочуть. Зараз ми йдемо спілкуватися з водієм. І будемо говорити про порушення інспекторами. Я не буду вам зараз... Прошу відійти від мого автомобіля. Ви ви можете сказати, мене штовхаєте. Відійдіть від мого автомобіля, шановні. Ви скажіть, у мене. Доброго дня. Дорожній контрольний Львова. Інспектори дають, зараз порушують правила дорожнього руху, вони не мають права зупиняти два автомобілі одночасно. Ви про це в курсі? Ні? Інспектор дає, зупини мій автомобіль, зупини ваш автомобіль. На даний момент вони порушують правила дорожнього руху. Ми маємо право зараз викликати слідчо-оперативну групу. Власне, на цих інспекторів дає протокол. А ви можете Про... з дороги, по-перше. Що означає, дідіть з дороги? Зачекайте секунду. Ви можете підтвердити те, що вас зупини інспектор дає?

Взагалі да, я не є на виїзді з прилеглої території. 10 метрів від виїзду з прилеглої території. 10 метрів, рахуємо 10, рахуємо 10 метрів з цього місця до вашого патрульного автомобіля. Давайте рахуємо. У вас, вас має віде. бути спеціальний засіб. Давайте, 10 метрів, рахуйте. Вас має бути рулетка. Рука, рахуйте. рахуйте ви кроками. Я не хочу. Шановні, ви порушуєте закон. Хочете Добре, Добре, за цей відповідати. Заберіть. Ви мене зупинили тільки що? Ви, ви, ви мене зупинили на тому виїзді? руху, я бою. А ви руху. маєте, стояти я ставите машину згідно правил дорожнього руху. На нічого не порушую. Шановні, ви зараз порушуєте О, закон, ви два автомобіля не, зупиняєте, не, ви не, не маєте права ви... до Це все зафіксовано. Що це... На вас буде подано позов до суду. До побачення. Добре. Не забуду обов'язково. До побачення. Сьогодні інспектора дає, які порушили закон. Це вже на той раз дуже прикольна ситуація вийшла. В неї в поки зупинили дві машини одночасно. Діпіліз повний, що тут скажеш. Це, відео спеціально для Даїці.